Ми раді вітати вас. Ви слухаєте «Маркер подій». Щобудня можна слухати на хвилях FM Галичина або підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика, аби переглянути нашу розмову. Ми з приємністю вітаємо в нашій студії генерал-майора запасу Збройних сил України, колишнього першого заступника командувача Сил спеціальних операцій Сергій Кривонос. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Пане Сергію, хотів почати з того, що буквально днями після численних днів проведення офензиви на Курщині з'явилося відео, такий своєрідний звіт сил спеціальних операцій по різних ділянках в зони бойових дій. От, зрозуміло, що різні підрозділи працюють, але саме ССО прозвітували про виконану роботу. Як ви розцінюєте загалом от всю операцію, яка все ще триває, і чи можемо ми вже говорити про якийсь певний стратегічний задум, який стає очевидним нам?
Не треба поспішати з висновками, бо задуми не завжди співпадають з нашими спроможностями, а наше бажання не співпадають з спроможностями нашої економіки. Тому будь-які наступальні спроможності спираються на раптовість і прихованість дій перед початком наступу. Це нам вдалося. Наступне, рішучий наступ на позиції ворога на першому етапі, це нам теж вдалося, також вдалося. Наступне питання щодо нанесення потужного вогневого ураження по пунктам управління, складам і системі, взагалі в системі логістичного забезпечення ворогу. На по певним ділянкам у нас великий плюс, але цей плюс зараз значно став меншим. Наступне – введення в бій для нарощування зусиль резервів. Це питання, яке безпосередньо до нас достатньо критичне. І ми б могли вже дійти і до Львова, і могли дійти до Курчатова, де атомна станція, якби було ким і чим. Якби в свій час громадянин Зеленський почув пана Залужного, і що стосується збільшення призовної кількості людей, ми почали опрацьовувати з жовтня минулого року, як він це пропонував, то, можливо, у нас було додаткових 7, 8, 10 бригад, які б зараз ми могли абсолютно спокійно ввести на ділянці російсько-українського фронту, називаю його Курський фронт, назвемо так, бо це окремий напрямок, на Курському фронті, і результати були значно кращі. Ми все одно, незалежності від того, що ворог там упирається, все одно потроху вгризаємося, потроху захоплюємо і рухаємося вперед. І це чудово, я вдячний нашим Збройним силам і керівництву Збройних сил, які, врахувавши попередні проблеми з витоком інформації, практично нікому ні про що не говорили, не дали жодному політику пропіаритися ні на чому і тихенько зробили свою справу. Для нас все ж таки треба зрозуміти, що І ворог не спить, і ворог активно перекидує на ці ділянки найкращі свої частини, в тому числі батальйони 76-ї повітряно-десантної бригади, які достатньо потужно укомплектовані, навчені і забезпечені. Так само, як і ворог, побоюючись наступу на інших ділянках, що стосується Білгородської і Брянської областей, також туди кидає свої найкращі підрозділи, які виводить або з фронту, або виводить з резервів, які знаходяться на території Російської Федерації. Тому казати про стратегічні якісь плани, виконані вони чи ні, вже занадто рано. У нас, пробачте, ще, що стосується активних бойових дій, ну, мінімум місяць. Поясню чому. Бо кінець вересня, початок жовтня – це початок таких проливних дощів. Дощів, які достатньо потужно внесуть свою коректуру в просування будь-якої техніки, будь-яких людей. Навіть під час Другої світової війни, саме якраз на цих ділянках німці в жовтні і в вересні достатньо чітко забуксували в прямому тому сенсі слова, бо багнюка тієї землі, спроможність її липнути до всього, що тільки можна липнути, значно зменшили пересувні спроможності. Тому плани – це одне, а треба розуміти, що якраз пересування тільки дорогами буде можливо через місяць, умовно кажучи.
Угу.
Ворог це розуміє, так само я розумію ми, тому треба максимально просунутися вперед і закріплюватися на тих позиціях, які є, поки є та спроможність. Як буде далі, все буде залежати від того, наскільки ми прикриємо свої потужні фланги на цій ділянці російсько-українського фронту, і наскільки ми зможемо і як і далі ефективно діяти на випередження, наносячи удари по логістичній системі, по пунктам управління, що стосується Курської області.
Пане Сергію, які у вас враження? Ми встигли перекинутися декількома словами ще до початку розмови. Ви сказали, що спілкувалися з курчанами.
Я спілкувався з людьми, які безпосередньо знаходяться там, практично напередодні нашого ефіру. І скажу так, люди націлені на успіх. Вони, чесно кажучи, що достатньо складно, і ворог там не дає, там ніхто в піддавки не може гратися. Ворог активно використовує величезну кількість тих самих дронів, намагаючись нанести ураження по нашій техніці. Але між тим, мабуть, цей успіх був такий, знаєте, як відтворення нової епохи під час цієї війни. Це якраз успіх, який чітко показав, що ми абсолютно можемо при правильній організації операції, використання правильно підготовлених підрозділів і забезпеченні їхніх дій досягати успіху. І завдання тепер, врахувавши ті успіхи, не заколисати себе, що і інші ми можемо ділянки так рухнути. Ми можемо рухнути ці ділянки, але у нас якраз і показало, що провали проблеми і ситуаційні провали на певних ділянках Донецького фронту залежать якраз від спроможності держави забезпечити потреби Збройних сил. Є таке золоте правило: на війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня твоєї тренованості.
Угу.
І от фантазії наших політиків не завжди відповідають спроможностям держави і Збройних сил. Фантазують вони багато, але нічого не роблять, аби покращити ситуацію, що стосується економіки. Сучасна війна – це якраз в першу чергу спроможність держави забезпечити потребних Збройних сил в навчених, підготовлених людях, в величезній кількості техніки і боєприпасів до вогневих засобів, які уражають ворога, а також іще величезної кількості інших логістичних проблем, які існують перед будь-якою армією, починаючи від харчів, закінчуючи гудзиками, закінчуючи трусами. Це все мусить бути якраз лежати на плечах нашої держави.
Угу.
Але саме найголовніше, це все ж таки чітко зрозуміти, цей успіх був якраз тому, що політичне керівництво туди що не всунуло своє п'ятака.
Зрозуміло, але тут не спрацювали і ще одні такі, знаєте, диванні експерти очікували, що буде якийсь закон сполучених посудин і успіх на Курському ділянці фронту <clears throat> може якось змінити ситуацію оперативно на східній ділянці фронту, назвемо її Покровський напрямок, хоча такого не відбулося. І що ми маємо станом на цю хвилину? В Мирноград і Покровськ активно зараз релокується кудись, так? Перевозять, бої тривають. Кожен день так чи інакше вдається скорочувати ворогу відстань до стратегічної траси від Покровська.
Константинівки до Покровська, так.
Але ще ж напередодні теж вже в двох місцях і вихід на трасу, яка на Вугледар йшла. І в цьому випадку ці дві такі стратегічні мети, які ворог поставив перед собою, вони досягнули. Що це для нас буде означати? Тобто, чи нам треба зараз вже вибудовувати стратегію для Дніпропетровщини?
На жаль, ситуація полягає в тому, що питання підготовки двох потужних міст до оборони, а це Мирнограда і Покровська, у мене викликає багато запитань. І згадуючи досвід попередніх місяців війни, ми чітко пам'ятаємо, що якраз ворог потужно гальмував на міських боях. На міських боях, особливо що стосується, згадаємо Бахмут і згадаємо тому самому Авдіївку.
Авдіївку.
Так. І якраз росіяни, роблячи висновки, по-перше, активно провели певну підготовку, що стосується ведення спроможності певних військових частин щодо ведення боїв в міській забудові.
По-друге, росіяни не будуть намагатися вв'язатися в ці бої, а будуть намагатися прощупати слабкі місця і обійти ці міста, і намагатися взяти їх оточення і примусити наші частини звідти вийти. Це значно буде простіше і ефективніше, ніж вв'язуватись в бої міські. Тому для нас завдання номер один – чесно собі відповісти, а ми підготували ці міста? Чи у нас є ще час і ще треба готувати? Раз. Що стосується проблем, які існують по обороні тої самої Донецької області, у мене питання було до попереднього керівника Донецької обласної цивільно-військової адміністрації, якого потім перетягнули ОПУ, і розповідають, який він класний. Де ж класний, коли оборона не глибоко ешелонована і все втрачено. І що стосується наступного, так, при правильному розрахунку Покровськ може стати ключиком для майбутніх російського наступу як в сторону Дніпра, так і в сторону Запоріжжя. Вони повторюють практично напрямки наступу операції «Скачок» зими 43-го року щодо дій Червоної армії проти Вермахту на території Донбасу. Це якраз січень, лютий, березень. Чим це закінчилося? При правильному розрахунку німецькі війська відсікли, коли система логістики у Червоної армії розтягнулася, відсікли і розгромили. Не треба вигадати велосипед. Знайте добре військову історію і використовуйте цей досвід. Не впевнений, що всі читали про цю операцію, але є можливість почитати, зробити висновки. Ще є час правильно все переоцінити. Крім того, я би звернув увагу, що стосується, так само і росіяни активно намагаються і готують певні підрозділи, що стосується проведення десантних операцій. І вони мають певні спроможності, що стосується дій аеромобільним шляхом, з урахуванням вертольотів, які б десь висаджували певні десанти і потім нарощували зусилля за цим напрямком під активним використанням авіації і активним використанням дронів. У них також на ці речі є потрібна кількість техніки, потрібна кількість навчених військових частин. Тому я б звернув увагу все ж таки ще на південь України, починаючи від району десь Нікополя і вниз туди до самого Чорного моря, треба звернути це увагу. Ну і розуміти, що ворога ще є чим куснути. І для нас завдання все ж таки не заколисувати себе тільки успіхом, що стосується Курського напрямку, а знов-таки ж економіка, підготовка в потрібній кількості мобілізаційних ресурсів, активна робота всередині країни з населенням, що стосується пропаганди щодо захисту України. Це всі ці речі, які потребують вирішення. Плюс і все ж таки фортифікаційне обладнання. Кожен метр української землі мусить стати потужною перепоною, таким потужним бар'єром для наступу росіянців.
Пане Сергію, маємо 2 хвилини. От, власне, ми з вами це не один раз вже проговорювали про навчені, підготовлені резерви, тобто достатню кількість баз для того, щоб було можливість багатьох готувати, і економіка на військові рейки. Про це вже не раз ми говорили, напевно, вас вже чули багато разів ті, хто мали на це відреагувати. Тому і запитую, чи є вже якась реакція в тому плані, чи ви бачите хоча б по якихось напрямках зрушення, бо нам Forbes пише, що ми виходимо в чемпіони світу по FPV-дронах і ребах. Це приємно читати такі заголовки, але в реальності на тому ж Покровському напрямку ми знаємо про великий дефіцит по БК в тому плані, що співвідношення 10 до 1 не дуже дозволяє серйозно відкидати ворога на важливих напрямках. Ну і по дронах теж 50%, то з військовими ми спілкувалися на місцях, 50% вони так чи інакше закривають своїми зборами або тими ж самими волонтерами, коли громада скидається. То на яких кластерах ви бачите покращення?
Покращення, скажімо, є певні зміни, що стосуються розгляду питань по відбудові питань по випуску стрілецьких боєприпасів. Це є. Що стосується артилерійських снарядів, рух є, поки що результату нема. І для мене все ж таки чітко треба донести до кожного українця, що не треба зупинятися на досягненому. Війна ще буде довго. Нам багато треба ще чого зробити. Зробити з таким розрахунком, що кожен цех на українській території, неокупованій території, міг виробляти продукцію військового значення. А це все знову впирається в ефективне виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Там більше, ніж якісно і методично правильно розписано, кому що, як і робити. Влада, на жаль, на це питання уваги не звертає і займається цим, знаєте, так фрагментально. Подобається, не подобається, пропіаримось, не пропіаримось. Багато чого ще не використано. Потенціалу всередині України більше, ніж достатньо. Як і людського, але з ним треба працювати. Так само, як і економічного. Так само це треба якісно використовувати. Ну і все ж таки, коли випадки корупційних скандалів, які при цій владі просто фонтанами б'ють, як нафта в Саудовській Аравії з-під землі, так оце, мабуть, найстрашніше. Бо всі наші героїчні подвиги множаться на нуль, коли ці, блін, представники влади абсолютно спокійно тирять гроші. Навіть простий приклад, коли цивільні політичні керівники різного рівня попадаються на хабарях, їх навіть там не розглядають під велику заставу, а от військові попалились на заставі, на негідники, суд, сподіваюсь, докаже їхню провину, що стосується воєнкомів.
Але всіх без права застави. Раз якось от право, закон працює, знов таки ж, для своїх як треба, а всім інших закон. Оце от неправильно.
Так, ну ми цю іспанську практику вже не раз бачили, і вона, на жаль, продовжується. Буквально півхвилинки не можу вас не запитати, як в колишнього першого заступника командувача Сил спеціальних операцій. Ваше дітище працює зараз активно, і от я почав з цього відео. Як розцінюєте дії в ССО?
Ну, з приходом нового команди ще результати змінилися, але в певних моментах все ж таки треба зрозуміти, що використання сил спеціальних операцій – це не швидка медична допомога і не і пожежна машина, яку використовують в певних моментах ССО. Зараз ситуація покращилась, лікбез певний проведений серед вищого керівництва, і це дало результати. Побачимо, як буде далі, бо за попередніх 2,5 роки настільки було вибито якісний навчений особовий склад ССО, що зараз це достатньо проблематично відновити.
Пане Сергію, дякую вам за те, що ви розібрали нам даний момент для наших слухачів і глядачів. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, був гостем «Маркеру подій». Дякуємо вам і до нових зустрічей.